Шановні учасники серпневих педагогічних читань дві тисячі двадцять п'ятого року. Я Валентина Жук, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, вітаю вас з початком нового навчального року. У суспільній свідомості, в освіті, нині навчання дітей з порушеннями слуху асоціюється здебільшого з використанням жестової мови, що зумовлено певними соціальними процесами, які в свою чергу сприяли інтенсивному розвитку цього вектору як у наукових дослідженнях, так і в правовому полі. Водночас актуальним залишається і інший напрям, присвячений слухомовленнєвому розвитку, оскільки запит на покращення слухових можливостей, на опанування словесного мовлення в усній і писемній формі як загальноприйнятного способу комунікації у широкому соціальному колі є стабільно великим. У своєму виступі я пропоную вам віртуально повернутися до витоків системи корекційно-розвивальної роботи з дітьми з порушеннями слуху, спрямованої на розвиток слухового сприймання і мовлення дітей з порушеннями слуху. Трошки пригадати історію розвитку технологій слухомовленнєвого розвитку та зупинитися на основних сучасних концептуальних підходах. Слухомовленнєвий розвиток – це опанування словесного мовлення з опорою на слухові відчуття. Його оцінюють за критеріями сформованості слухомовленнєвих навичок та компонентів мовленнєвої діяльності – сприймання, розуміння та активного мовлення. Слухомовленнєвий розвиток характеризують через розвиток мовленнєвого слуху та фонематичних процесів, через комунікативний розвиток та створення для нього слухового підґрунтя, через спосіб сприймання усного мовлення. Він може бути зоровий, слухозоровий з переважанням зорового або слухового компонентів, слухозоротактильний або чисто слуховий, через процес формування звуковимови, зумовлений можливостями слухового контролю та слухоартикуляційної координації, а також через сформованість усіх сторін мовлення, зокрема граматичної, та розвиток зв'язного мовлення.
Далеко не повний перелік науковців, ви бачите його на слайді, які у різні роки проводили дослідження розвитку словесного мовлення з опорою на слухові можливості, засвідчує незмінний інтерес до цього питання. Захворювання слухової системи та спричинені ними порушення слуху віднесено до найбільш розповсюджених медико-соціальних проблем, з якими стикається суспільство. Втрата слуху посідає третє місце серед причин інвалідності у світі. Тією чи іншою мірою порушений слух нині має півтора мільярда людей на планеті. Стійка тенденція до збільшення чисельності осіб з порушеннями слуху надала підстави Всесвітній організації охорони здоров'я прогнозувати, що до дві тисячі п'ятдесятого року порушення слуху може мати кожний четвертий мешканець планети, що складе близько двох з половиною мільярдів осіб. Ми сподіваємося на те, що цей прогноз не справдиться, але такі цифри засвідчують актуальність цієї проблеми, якою сьогодні ми з вами торкаємося. Було з'ясовано, що слухове сприймання є процесом, включеним у діяльність всієї сенсорної пізнавальної системи людини. Розвиток слухового сприймання відбувається у єдності з формуванням звуковимови та розвитком словесного мовлення в цілому. Використання залишків слуху є не лише доречним, а й необхідним для слухомовленнєвого розвитку дітей з порушеннями слуху. Сприймання звуків дитиною має в своїй основі чітку комунікативну спрямованість та соціальний характер. Врахування філогенетичних та онтогенетичних закономірностей формування механізму слухання і говоріння лежить в основі слухомовленнєвого розвитку. Вправляння у слуханні і говорінні необхідне не лише для корекційно-розвиткових занять, як їх основний зміст, а й під час всього навчального процесу у закладі освіти та під час повсякденних рутин кожного дня. Сучасні вітчизняні та зарубіжні науковці наголошують на важливості для слухомовленнєвого розвитку своєчасної комплексної медико-психолого-педагогічної допомоги, починаючи з перших днів життя дитини, частиною якої є адекватне якісне слухопротезування слуховими апаратами або системами кохлеарної імплантації.
Можна виокремити два напрями впливу на слухомовленнєвий розвиток дітей з порушеннями слуху. Перший напрям, педагогічний, полягає у застосуванні в корекційно-розвитковій роботі спеціальних методик, метою яких є формування навичок слухання та інтерпретація акустичних сигналів, опанування словесного мовлення на слуховій основі. Другий напрям, медико-технічний, полягає у покращенні фізичних можливостей сприймати звуки з допомогою засобів слухопротезування. Обидва напрями розвиваються як окремі, створюються нові корекційно-розвивальні технології, удосконалюються, стають більш ефективними засоби слухопротезування, але обидва вони є тісно взаємопов'язаними, оскільки мають спільну мету і ефективність кожного з них залежить від правильності застосування іншого. Перші спроби впливати на слух з допомогою тренувальних вправ були зроблені сирійським лікарем Антигеном ще у другому столітті нашої ери, коли зв'язок між слухом та мовленням не було встановлено, а порушення слуху і відсутність або суттєва специфічність мовлення однієї особи розглядалися як супутні, а не взаємозумовлені особливості. Доречно припустити, що навчання мовлення глухих, започатковане Пенсо у другій половині шістнадцятого століття в Іспанії, стимулювало розвиток слухового сприймання учнів та сприяло усвідомленню причинно-наслідкового зв'язку між слуховим сприйманням і опануванням словесного мовлення. У сімнадцятому столітті виникло кілька шкіл навчання мовлення глухих дітей, які різнилися цілями, завданнями, змістом, однак розглядали залишки слуху як ресурс для мовленнєвого розвитку. Подальшим поступом у технологіях розвитку слухового сприймання вже у дев'ятнадцятому столітті стало систематичне використання слухових вправ. В середині двадцятого століття використання електроапаратури зробило технології розвитку слухового сприймання набагато більш ефективними. Поява високотехнологічних слухових апаратів, розширення їх функціональних можливостей та показань для використання стають передумовами для розроблення цілісної дидактичної системи розвитку слухового сприймання дітей з порушеннями слуху.
Вивчення механізмів та можливостей розвитку слухового сприймання мовлення з допомогою технічних засобів індивідуального та групового використання призводить до переосмислення ролі розвитку слухового сприймання. Відтак, покращене з допомогою технічних засобів слухове сприймання розглядається як функціональний базис пізнавального і мовленнєвого розвитку, а також як системоутворюючий чинник освітнього процесу у спеціальних школах для дітей зі зниженим слухом та глухих дітей. Розвиток системи у другій половині двадцятого століття та на початку двадцять першого зумовлений покращенням технічних можливостей корекції слуху з допомогою високотехнологічних слухових апаратів та імплантів. Впровадження нових технологій діагностики та слухопротезування зумовило зміну стратегії корекційно-розвивальної допомоги, а також надало підстави учасникам Другої міжнародної конференції по слуховому скринінгу новонароджених, діагностиці та ранньому втручанню, який відбувся у дві тисячі другому році, вважати, що віднині світ вступає у нову еру навчання і виховання дітей з порушеннями слуху. Тоді з'явилися і в подальшому розвивалися і продовжують розвиватися слухоорієнтовані технології навчання дітей з порушеннями слуху. Серед них найбільш відомі верботональна, система природних звуків, аудіовербальна. Є ще ціла низка слухоорієнтованих технологій, які своєю метою ставлять максимальне використання можливостей слуху дитини, які є відновленими з допомогою кохлеарних імплантів або слухових апаратів. Вони мають широку географію, поступово стають все більш гнучкими і враховують потреби конкретної дитини. Сучасна наука виокремлює низку значущих взаємопов'язаних між собою чинників впливу на слухомовленнєвий розвиток дітей з порушеннями слуху, які ми згрупували у такий спосіб: діагностичні, медико-реабілітаційні, соціопсихолого-педагогічні, науково-практичні та навчально-просвітницькі. Низкою досліджень доведено, що слухомовленнєвий розвиток залежить від того, коли було діагностовано порушення слуху і коли розпочаті корекційно-розвиткові або медичною мовою реабілітаційні заходи. Діагностична складова – це скринінг слуху новонароджених та моніторинг стану слухової функції впродовж життя.
В Україні унормовано неонатальний скринінг та моніторинг слуху дітей. Передбачено скринінг слуху впродовж першого місяця життя дитини, а також перед зарахуванням до закладу дошкільної освіти не пізніше досягнення трирічного віку та перед зарахуванням до закладу загальної середньої освіти не пізніше досягнення дитиною шестирічного віку. Всі діти, у яких виявлено порушення слуху, підлягають обліку з метою організації подальшого спостереження та ранньої інтервенції. Як змінилася ситуація із скринінгом слуху новонароджених за останні роки від дві тисячі шістнадцятого до дві тисячі двадцять третього року, можемо побачити на слайді. За результатами масштабного дослідження, проведеного у межах адвокаційної кампанії громадської організації «Відчуй», в якому було задіяно сімдесят два відсотки новонароджених з кількох регіонів України, відсоток новонароджених, яким було проведено скринінгові заходи, збільшився суттєво від десяти до п'ятдесяти відсотків. Однак і такі показники не забезпечують вчасного виявлення вроджених порушень слуху у всіх дітей, що їх мають. У Сполучених Штатах Америки цей показник складає дев'яносто п'ять відсотків. Медико-реабілітаційна складова – це вчасне якісне слухопротезування, а також пролонгований медико-технічний супровід. Серед високотехнологічних засобів корекції слуху особливе місце належить системам кохлеарної імплантації. Передумовами виникнення кохлеарної імплантації були як об'єктивні, такі як потреби суспільства у соціальній взаємодії та потреби особистості в орієнтуванні в аудіальному середовищі та у задоволенні соціально-комунікативних потреб доступними більшості членів соціуму засобами, так і суб'єктивні, такі як розповсюдження гуманістичної ідеології, принципів толерантності, прийняття, середовищного, особистісно орієнтованого підходів, біопсихосоціальної моделі інвалідності, наукові досягнення медико-технічного та психолого-педагогічного спрямування. За даними Національного інституту глухоти та інших порушень комунікації Сполучених Штатів Америки, у світі є понад чотириста п'ятдесят тисяч носіїв кохлеарних імплантів.
Кохлеарна імплантація передбачає системний супровід на до- та післяопераційному етапах, комплекс заходів якого мінімізує перешкоди у доступі до звукової інформації, зокрема сприйманні усного словесного мовлення, покращує соціальне функціонування людини, а саме якість взаємодії з соціальним оточенням, сприяє соціальній активності та особистісній реалізованості, створює внутрішні та зовнішні умови для орієнтування в аудіальному середовищі та комунікації у широкому мовно-культурному середовищі. Отже, кохлеарна імплантація – це комплекс діагностичних, лікувальних, корекційно-розвивальних, організаційно-методичних заходів, спрямованих на оптимізацію умов психічного, сенсорного, пізнавального, інтелектуального, мовленнєвого та соціального розвитку дітей з глибоким порушенням слуху та глухотою. Одним із завдань слухопротезування системами кохлеарної імплантації поряд із безпековими, пізнавальними, психологічними є надання або відновлення можливості сприймати весь діапазон доступних людині звуків на рівні, який забезпечує соціальне спілкування засобами словесного мовлення на природній сенсорній основі. В нашій країні унормовано безоплатне слухопротезування системами кохлеарної імплантації. Кохлеарні імпланти та мовленнєві процесори зазначено серед протезів, які мають право отримувати громадяни на безоплатній основі. Передбачено першочергове забезпечення ними дітей. До переліку послуг входить не лише одностороння, а й одночасна білатеральна кохлеарна імплантація при сенсоневральній глухоті. Також кохлеарна імплантація при аномалії внутрішнього вуха, імплантація системами кісткової звукопровідності. Кохлеарна імплантація широко застосовується для осіб різних вікових груп. Стрімко збільшується чисельність носіїв кохлеарних імплантів. Метод слухопротезування системами кохлеарної імплантації за кілька десятиліть свого існування зарекомендував себе як дуже ефективний, а операції з кохлеарного імплантування як такі, що мають мало протипоказань та мінімум ускладнень. Водночас у науковому полі донині можна зустріти обговорення питань, які ми віднесли до дискусійних. Серед них таке: чи є етичним виправлення слуху? Адже глухота – це не хвороба, а особливий стан, спільнота глухих – це мовна, культурна меншина з усіма громадянськими правами.
Ще одне питання таке: наскільки виправданими є ризики оперативного втручання? Ця операція є малоінвазивною і має мало ускладнень, але, безумовно, вони є, як і у кожного виду оперативного втручання. Ще одне питання: чи доречним є використання жестової мови особам, які є особами, які є носіями кохлеарних імплантів? Традиційно вважалося, що занурення у словесно-мовне середовище – це обов'язкова умова ефективності слухопротезування системами кохлеарної імплантації. Однак розширення показань та зменшення віку імплантування, коли діагностика супутніх порушень ще дуже ускладнена, зумовило збільшення кількості імплантованих осіб, які важко опановують словесне мовлення. Серед них діти з розладами аутистичного спектру, з важкою доволі дизартрією, з іншими порушеннями мовлення, порушеннями інтелектуального розвитку. Крім того, системи кохлеарної імплантації, як і будь-які інші технічні прилади, можуть вийти з ладу. Зрештою, імплантована у ранньому віці дитина може зростати у жестомовній родині, і потенціал жестової мови для загального і вербального розвитку нехтувати у такому випадку, вочевидь, не варто. Ще одне запитання. Чи варто вважати обов'язковим здобуття освіти в словесно-мовному середовищі? Тісно пов'язано з тим, які ми озвучили вище. Це питання, власне, про вибір між спеціальним закладом освіти, де є фахівці, де застосовується відповідна методика навчання, та інклюзивним закладом освіти, де є сприятливе для слухомовленнєвого розвитку мовленнєве середовище. І ще одне питання, яке обговорюється нині, чи є доцільним обов'язкове шестимісячне користування слуховими апаратами до операції з кохлеарного імплантування. З одного боку, це робиться, аби переконатися, що слухові апарати не є ефективними для конкретної дитини, перш ніж вдаватися до більш радикального оперативного способу слухопротезування. Водночас, з іншого боку, втрачається дорогоцінний час сензитивного періоду слухомовленнєвого розвитку. І це, безперечно, має свої негативні наслідки.
Ще одна важлива складова – соціопсихолого-педагогічна. І тут ми хочемо зробити наголос на необхідності формування соціокомунікативних навичок у широкому освітньо-розвивальному полі, адаптування власне освітнього середовища до особливостей дитини з порушенням слуху, врахування її функціональних, сенсорних та можливих мовленнєвих, середовищних, соціоадаптаційних та інших потреб. Важливо зазначити, що у слухомовленнєвому розвитку дітей з порушеннями слуху провідну роль відіграють сенсорні й когнітивні компоненти психологічної структури, вищі психічні функції, а саме слухова і слухомовленнєва пам'ять, селективна слухова увага, фонематичні процеси, когнітивні операції, порівняння, аналіз, синтез акустичних сигналів та мовленнєвих явищ. Названі процеси і функції на моделі, яку ви бачите на слайді, представлені як базові для формування слухових навичок, навичок детекції, диференціації, ідентифікації, перцепції, а також мовленнєвих, лексичних, фонетичних та граматичних навичок. Характеризуючи соціопсихолого-педагогічну складову, зупинюся на принципі вільної тактики в освіті, який вважаю найбільш доречним. Це підхід до навчання, зокрема вимог до дітей, який є максимально гнучким та індивідуалізованим. У кожній конкретній ситуації педагог є вільним у виборі засобів досягнення освітніх цілей. Корекційно-розвивальний процес є підпорядкованим основній меті, якою, власне, є досягнення дитини. Всі ефективні педагогічні засоби, використання яких сприяє досягненню цієї мети, є доречними, а їх вибір залежить від освітнього контексту конкретної ситуації, а не від вимог згори, не від відповідності обраній методиці, яка визнана єдино правильною, раніше визначеним термінам опанування програмного змісту, усталеній структурі корекційно-розвиткових занять або будь-яких інших вимог. Структура і зміст корекційно-розвиткових занять не можуть бути уніфікованими, оскільки потреби у різних дітей суттєво різняться, залежать від етапу слухомовленнєвого розвитку конкретної дитини і її можливостей.
На цьому слайді до вашої уваги деякі наукові та навчально-методичні розробки співробітників відділу освіти дітей з порушеннями сенсорного розвитку, які присвячені розвитку дітей з порушеннями слуху, зокрема і слухомовленнєвому розвитку. Всі ці роботи є доступними для вільного використання на сайті Інституту спеціальної педагогіки і психології імені Миколи Ярмаченка Національної академії педагогічних наук України, а також в електронній бібліотеці Національної академії педагогічних наук України. В останні роки, серед іншого, нашими співробітниками з врахуванням вітчизняного освітнього контексту було розроблено, експериментально перевірено технологію формування слухомовленнєвих навичок у слухопротезованих дітей. Створено програму підвищення кваліфікації педагогічних кадрів, які навчають дітей з порушеннями слуху, та на постійній основі проводяться курси підвищення кваліфікації у відповідності до цієї програми. Розроблено низку навчальних, навчально-методичних, науково-методичних посібників, адресованих дітям, педагогам, батькам та науковцям. Розроблено серію електронних навчальних матеріалів із слухомовленнєвого розвитку дітей з порушеннями слуху, які є доступними і користуються попитом у педагогів і батьків. Важливою є і навчально-просвітницька робота, зокрема популяризація знань про способи попередження порушень слуху, необхідність ранньої діагностики порушень слуху, неонатального скринінгу та подальшого моніторингу стану слухової функції. Заходи спрямовані на розповсюдження знань про можливості корекції слухового сприймання медико-технічними та психолого-педагогічними засобами. Важливо також ознайомлення батьків, педагогів, широкого загалу з варіативними формами і методами корекційно-розвивальної роботи з дітьми з порушеннями слуху. На цьому слайді перед вами деякі з наших розробок, в яких ця інформація доволі широко представлена.
Шановні освітяни, дорогі колеги, ми дуже цінуємо співпрацю з вами і чекаємо на нові зустрічі.